Привіт! В цьому відео я хочу поділитися з вами своїм досвідом голоду, але голоду як саме духовної практики. Мене звати Іра Губанова, я енергокоуч і цілитель домашнього простору. І на цьому каналі я ділюсь своїм досвідом, своїми знаннями і, сподіваюсь, надихаю і мотивую вас. І так, давайте почнемо про голод. <clears throat> Взагалі мої стосунки з їжею досить цікаві, я би сказала, навіть кармічні. Десять років я була вегетаріанкою, я не вживала м'яса, я їла іноді яйця, іноді молочні продукти, а під кінець навіть почала їсти рибу. І я вийшла з вегетаріанства, так сказати, тому що я почала вивчати коучинг, ем, коучинг по здоров'ю та харчуванню і вирішила спробувати різні види дієт, лікувальних дієт. Я перш за все вивчала коучинг саме для того, щоб покращити своє здоров'я, щоб покращити свій фізичний стан. І тоді я почала так дуже багато чого пробувати і в результаті почала їсти знову м'ясо. Якщо говорити про зараз, то зараз моя дієта, моє харчування виглядає переважно вегетаріанським, тобто більшість моїх продуктів – це овочі, фрукти, там злаки, горіхи, в основному е, вегетаріанська їжа, навіть веганська, я би сказала. Я не вживаю взагалі молочних продуктів вже трохи більше року, тому що я себе почуваю погано від них, погано як фізично, так і, так і розумово. Це притупляє мене. І також я помітила, що молочні продукти, вони викликають туман в голові і відбувається ніби таке звикання, залежність. У мене навіть було таке, що мені потрібно було кожен день їсти якийсь молочний продукт. Ну, це повна тотальна залежність, тому я вирішила від цього відмовитися. Також я не вживаю яйця вже десь близько року, після того, як я почала займатися енергетичними практиками і ченнелінгом, я зрозуміла, що я не можу більше вживати яйця, бо мені якось відторгнення якесь внутрішнє від цих, від цих продуктів. Звісно, бувало таке, що протягом цього останнього року я там кілька разів їла, їла тортик, і в його складі, скоріш за все, були яйця та, можливо, навіть молочні продукти. І це було лише кілька разів, і тому, звісно, не можна сказати, що це так не рахується, але я намагаюся таку їжу не їсти. Також останні кілька місяців я не вживаю глютен, будь-які глютенові продукти та не вживаю каву. І я помітила те, що, по-перше, моє фізичне, мій фізичний стан став набагато краще, плюс емоційно теж я почуваю себе краще. І знову ж таки, кава і глютен, я помітила, що вони викликають дуже велику залежність, а там, де залежність, там не свобода, і це постійно деструктив. Тому так.
Е, каву іноді я пила е, без кофеїну, але все одно я себе погано після неї почувала, тому я намагаюсь не вживати. І задоволення вона мені більше не приносить, таке, яке було раніше. Хоча це було не задоволення, це була повна залежність. Я це визнаю і розумію. Е, так, давайте повернемося до основної теми, до голоду. Чому я взагалі заговорила про це? Коли я вивчала харчування, коли я вивчала більш детальніше, як краще харчуватися, які продукти вживати, то про голод, в принципі, не було багато якихось знань чи якоїсь однозначної думки. Тому, в принципі, ця тема мене особливо і не цікавила. Але е, десь на початку літа в мене виникло бажання спробувати голод. Спробувати голод саме як духовну практику. Але я майже нічого про голод цей не знала, там, як туди заходити, як туди виходити, скільки там на голоді бути, як себе готувати і взагалі. А я розуміла, що це, ну, досить така серйозна тема голод, це не просто там виключити глютен чи каву, а це, ну, досить така серйозна перестройка, тому я, в принципі, не йшла туди. Читати довгих книжок, там, шукати відео мені дуже сильно не хотілося, тому я вирішила почекати трошки. І потім раптово, випадково, не випадково, е, моя знайома подруга, яка займається йогою, яка сама багато експериментувала з харчуванням і займається, і харчується як фрукторіанка переважно, то вона проводила таку детокс-програму. Я вирішила на неї піти. І я навіть не думала, що я піду на голод, але потім я вирішила, що я спробую голод. І хочу вас ем, попередити або попросити, порекомендувати не йти в голод для того, не йти в голод, якщо у вас немає ніяких знань. Тому що, як я й кажу, це серйозна практика, серйозне випробування для тіла, для розуму навіть. Тому не експериментуйте самі по собі, а, будь ласка, підіть або до спеціаліста, або почитайте книжок, там подивіться якісь відео, але відео там від лікарів, від нутриціологів, не просто таке відео, як я, де я <laughs> рекомендую. Тому так, дізнайтеся, щоб робити це правильно і не нашкодити своєму організму. Коли я починала цю практику, то я тоді, спочатку у нас, це тривало десь два тижні, у нас була підготовка. Спочатку треба було виключити певні продукти, які не дуже добре впливають на організм. В принципі, мені багато чого не було виключати, я і так харчувалася досить здоровою їжею. Тому, в принципі, це у мене не зайняло багато днів. Потім ми плавно переходили на овочі та фрукти, на фрукти, на соки, і в кінці потім, хто хотів, міг, звісно, піти в голод. І після цього ми теж плавно виходили. І знову ж таки, в залежності від того, скільки днів ви на голоді, скільки годин там ви на голоді, я не знаю, на якому ви голоді, тому що є сухий голод, коли взагалі нічого, є голод звичайний з водою, коли можна пити воду, а сухий – це навіть воду не, вода не п'ється.
І тому тут виходити з нього теж треба дуже обережно, не можна там на наступний день наїстися картошки фрі, тому що ну, це дуже погана історія, я думаю, ви розумієте. Е, треба теж плавно виходити там на соках, на фруктах чи ще на чомусь. От. А тепер до самого основного, мабуть, про сам голод. Які в мене були відчуття? Скільки в мене взагалі тривав голод? Ем, у мене було кілька днів на кавунах, коли я їла тільки кавуни, потім я їла тільки кавуновий сік, здається. Так, це був, здається, один день. І потім я ем, в чотири чи в шість вечора, я вже не пам'ятаю, я закінчила зовсім їсти. Наступного дня я теж не їла, і потім я поїла лише зранку. Тобто, ну, поїла я сок попила. Це, здається, було тридцять шість чи тридцять вісім годин, я вже не пам'ятаю. Це було не повних дві доби, а трошки менше, півтори доби, можна сказати. І найцікавіше це, звичайно, було мої відчуття. Перш за все, розум, він дуже великий супротив вмикав. В моєму випадку він не був великим, тому що я плавно готувалася. Але зараз, якщо я подумаю, там треба спробувати голод, то я вже розумію, що мій мозок починає якісь там викрутаси робити, починає шукати відмовки, типа ні-ні-ні, не треба. Тому треба плавно це переходити, я ж кажу. І, в принципі, складно не було. Прикольно було, що виявилося, що є дуже багато вільного часу, який займає приготування їжі, споживання їжі. І коли ти цілий день не їси, то прикольно, з'являється так багато часу. <laughs> Але це такий ем, побічний ефект, так би мовити. Найголовніше, звичайно, це стан. Стан фізичний і, і взагалі, не знаю, розумовий, емоційний, який хочете говорити. Так от, мій стан фізично я відчувала, звичайно, легкість. Я не відчувала там сильне відчуття голоду, що мені постійно хотілося їсти. Ні, навпаки. Було незвично, що я нічого не їм, але як такого відчуття голоду сильного не було. Було таке трошки емоційне щось, якось дивно, незвично, що я нічого не їм. Але фізично в мене не було якогось шаленого голоду, мені не хотілося там все їсти. Я пила воду, так, це був не сухий голод, я пила воду, але деякі люди кажуть, що сухий голод насправді набагато простіше, тому що коли ми навіть п'ємо воду, наш кишківник, він там починає працювати, тому іноді без води, кажуть, простіше. Але я не знаю, сухий голод я не пробувала. Тому, перед за все, було таке відчуття легкості, фізичної легкості. Ем, було відчуття таке трошки розслаблення, ніби медитативний стан, стан після медитації такий розслаблений, але при цьому розум, він був відключений, не було такого, ну, відключений в хорошому сенсі, не було якогось такого сильного потоку думок, не було там якогось великого аналізу, там цього постійного постійної каші в голові, да, коли ти щось думаєш, перекручуєш, там якихось тривоги, не було такого. Був такий спокійний стан, простий, медитативний, ем, було легко, і було таке відчуття от чистої свідомості. От свідомість і розум для мене це абсолютно різні штуки. Розум – це да, те, що постійно нас управляє нами, а свідомість – це трошки інше. Я навіть ну, не знаю, як це прям пояснити, але свідомість – це коли ти от, да, чиста свідомість, коли ти чисто бачиш, розумієш, немає цього аналізу там якогось, е, логіки, ні, це трошки інше. Це коли ти чисто бачиш цей світ. І от таке в мене було відчуття чистої свідомості. Мені було все ясно, зрозуміло, е, не було цих ось так емоційних якихось втягувань, не було такого, що щось могло мене вибити з колії чи ще щось. Був такий рівний, спокійний стан, де я себе не, не те, що контролювала, а де я була врівноважена, абсолютно врівноважена, і мені було спокійно і добре. Я не робила якихось там сильних фізичних вправ, не займалася сильно спортом. Так, я бігала, і мені було нормально бігати, як і звичайно, не було такого, що я була сильно втомлена чи ще щось. Ем, тіло було, я ж кажу, розслаблене, як начебто, коли ти після медитації, то в тебе розслаблене тіло, такий спокійний стан, зосереджена ця свідомість, чиста свідомість, отак і увесь день у мене був такий стан. Ем, звісно, він був приємним, ем, цікаво було. І потім наступного ранку, е, якщо чесно, мені було не дуже добре, е, фізично не дуже добре. Е, я вже точно не пам'ятаю, але в мене, здається, трошки поболювала голова. І... Але потім, коли я спілкувалася, я ж кажу, чому важливо робити це з кимось, а не робити одному, там краще звернутися до спеціаліста, тому що він може сказати, чи коли ти себе так відчуваєш, це нормально чи ні. І коли я запитала, то мені подруга сказала, це нормально, так буває, типу, все добре. Головне, там повільно виходь з голоду. Звісно, я вийшла повільно, попила там водички, соку, і все було нормально. І е, потім, е, взагалі, е, якщо так, да, підводити підсумки, то це прикольна, дійсно, духовна практика, і це теж так тренує дисципліну, е, і таке тренує третю чакру, тренує вольову чакру маніпура, як, маніпуру, яка відповідає за дисципліну, за силу волі. Тому що дійсно, от, звичайно, я не голодувала там сім днів чи тридцять днів, це було лише півтори дні, півтори доби, да, але все одно це так ем, дуже тренує твою силу волі, і ти починаєш пишатися собою, там, оця внутрішня опора на себе, вона стає твердішою, тому що ти розумієш, там, який я молодець, ну, звучить, може, банально, але насправді так дійсно воно і є, що це такий сильний досвід, і можна пишатися ним, коли ти це робиш, коли в тебе це вдається.
І, звісно, такі штуки не треба робити щодня, я вважаю, там, чи щомісяця. По своєму стану треба дивитися взагалі. І краще за все практикувати оці такі е, харчові паузи, як вони називаються. Тобто, наприклад, якщо ви сьогодні їли останній раз там чотири години вечора, то наступного дня спробуйте теж чотири години вечора поїсти. Це, в принципі, теж свого роду голод, але ну, не такий, прям як я описувала, там не було такого, де я на соках була, це, в принципі, був голод-детокс. Це трошки була інша історія, тому ці півтори доби, вони, звичайно, були набагато сильнішими, ніж якби я просто там не їла добу, як я говорю, цю, у ці харчові паузи. Харчові паузи, в принципі, можна робити хоч не щотижня. Звичайно, краще під вечір, коли ви там почнете таку харчову паузу, не наїдатися там під силу так, щоб прям, ну, аж погано. А потім наступного дня, коли ви починаєте їсти, знову ж таки не починати там з картошки фрі, а з якоїсь такої легкої їжі, там салатику чи там з овочів, з фруктів. Обережно, тобто до цього підходити, свідомо до цього підходити, з любов'ю до свого організму, не робити якихось там великих штук. І якщо у вас є там якісь проблеми з харчовою поведінкою, не знаю, там ознаки ер ха пе чи ще щось, чи вам складно взагалі тримати якісь дієти, чи ще щось, то тут теж будьте обережні з такими експериментами. Звісно, краще звернутися до спеціаліста, як я говорю, до людини, яка знається на цьому, яка сама практикувала. Ем, тому, тому так, будьте з цим обережним, краще не робіть таких сильних експериментів, якщо ви не впевнені в собі і в своїх знаннях, і краще свій організм не е, лишній раз просто його не навантажувати. От. Але, в принципі, я дуже рекомендую таку практику, спробуйте там хоча б от таку харчову паузу, тому що навіть на такій харчовій паузі ти вже починаєш відчувати, нема такої легкості, я можу це сто процентів сказати, тому що я харчові паузи я теж час від часу практикую, коли там, наприклад, да, я останній раз їм о другій годині дня і потім тільки наступного дня о другій годині дня. Таке я час від часу роблю. Але я знаю, це, це інший стан, це був не такий стан, як після голоду, тому що, я ж кажу, тоді було по-іншому. Я там соки там їла, лише один кавун, це вже, там вже легкість, вона вже починалася за кілька днів до і тривала ще кілька днів після. А під час харчової паузи, перш за все, це врівноважений стан. Оцей емоційний стан, він стає врівноважений, коли ти не втягуєшся в якісь історії, тебе нелегко вивести з себе, там, ну, це досить такий спокійний, врівноважений стан, ем, і досить такий теж є така трошки легкість, ем, мотивація, так хочеться робити. Ну, деякі люди кажуть, що це такий трохи стан зміненої свідомості. Ем, в принципі, я з цим погоджуюсь, так, це трошки стан зміненої свідомості, але, ну, люди можуть змінювати свідомість по-різному. Тому я вважаю, голод – це абсолютно безпечний в порівнянні з іншими штуками стан е, для зміни свідомості.
Тому так, рекомендую спробувати. Якщо говорити про такі стани зміни свідомості, також ем, ще одна цікава штука – це депривація сну. Але тут з цим теж треба бути дуже-дуже-дуже обережним. Е, теж обережно це робити. Я пробувала депривацію сна, але лише на, на одну добу, якщо можна так сказати. Тобто одну ніч я не спала. В принципі, ну, так, такі, це невеликий такий досвід, в принципі, кожен може теж зробити. Але я це робила лише один раз, і там теж дуже великий супротив виникає у мозку. Мозк починає там видавати такі штуки: ні, навіщо воно треба, ти маєш спати, там, так само, як і з голодом, навіщо воно тобі треба, це ж так, ти будеш себе там, не знаю, випробовувати і знурять, і все таке, ну, якби там вмикається великий механізм цей захисту, розум починає дуже сильно е, стопорити і дуже сильно зупиняти. Але, знову ж таки, це питання мотивації, навіщо воно вам потрібно. Якщо у вас є бажання такий духовний досвід спробувати, то я дуже рекомендую в будь-якому випадку спробувати голод, але робіть це обережно, робіть зі спеціалістом, маючи знання, маючи теорію, знаючи людей, які теж самі пробували, не робіть самостійно, щоб не нашкодити собі. Але, чесно, воно того варто. Так що діліться в коментарях, чи був у вас досвід голоду, що ви можете порадити. І пробуйте, пробуйте нові штуки, не бійтесь, експериментуйте, але зберігайте при цьому розсудливість, не робіть е, щось на шкоду собі. Обіймаю, гарного вам дня. Па-па!